Путін, виступаючи в Астані на прес-конференції, він сказав, що він намагався пов'язати підрив на Кримському мосту з майбутнім зернової угоди. Він сказав, що якщо буде знайдено український слід в підриві Кримського мосту, то відповідно зернова угода може закінчитися. Але поки що ми, мовляв, шукаємо. І таким чином він підвісив російське рішення зернової угоди. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ця зернова угода? Чи Україна досягла вже тих цілей, які були поставлені перед українським урядом, що стосовно цієї зернової угоди? Чи ми виконали свої зобов'язання? І якою може бути наша реакція на якісь російські кроки?
Ну, керівництво країни і посадовці, які за це відповідальні, а також військові, роблять зараз багато роботи, щоб цей зерновий коридор було продовжено бажано на рік, тому що це дозволить правильно планувати аграріям і бізнесу свою роботу і, відповідно, здешевить логістику і дасть кращу ціну для аграріїв, що